Відносини – це про секс, родина – це про секс, народження дітей – це також про секс, і задоволення життям – це також про секс. А тепер уявіть, що людина отримала психологічну або фізичну травму і секс зник з її життя. Чи це означає, що це кінець всьому? Про це на дискусійній панелі говорили дотичні до сексуальної реабілітації спеціалісти в рамках конференції Recovery Together. Вибачте, але ми всі недооцінюємо інтим як стимул щасливого життя. Ось уявіть, сексуальна реабілітація стає одним з напрямів, яким починає опікуватись держава. Звичайно, в партнерстві з приватним сектором. Ініціаторами такого інноваційного підходу стала команда фонду Олени Пінчук та програма «Рекавері. Сексуальне життя». Саме вони відшукували спеціалістів, робили дослідження, готували фахівців, щоб врешті-решт наші поранені захисники та захисниці мали фахову і професійну допомогу в такому важливому питанні. В залі аншлаг. Вдосконалити свої знання зібрались дотичні до реабілітації спеціалісти з усієї країни. І я впевнена, що вся ця інформація також зацікавить і вас.
Наприклад, люди можуть жити із нечутливістю і нефункціональністю геніталій, але вони можуть отримувати оргазм.
Серйозно?
Серйозно.
Так.
Тому що, розумієте, в нас ще досі іноді бувають такі діалоги і сперечання, кліторальний чи вагінальний оргазм, а оргазм весь він мозковий.
Так.
Просто що від різних зон, ну, йде стимуляція, і вона йде в мозку, але все одно в нас мозок відповідає за оргазм. І коли я про це говорю з військовими, вони такі, да, точно, того що жінки кажуть, я ж у вісні отримувала оргазм, коли взагалі ніякої стимуляції не було. І це дає таку надію, тому що в людей можуть бути ампутовані статеві органи, можуть бути ураження спинного мозку, що втрачається чутливість в зоні геніталій. Але разом з тим ділянки тіла, які лишаються чутливими, вони на себе можуть перетягнути цю функцію оргазмогену і ерогену.
Ми ще пам'ятаємо ті недалекі часи, коли навіть згадка про сексуальну реабілітацію змушувала ніяковіти співрозмовників та пацієнтів. Та що вже приховувати навіть медичних працівників. Але ті темні часи позаду, бо кожна людина має право на інтимність, кохати та бути коханою. Сьогодні в залі був аншлаг. Нарешті можна сказати, що сексуальна реабілітація – це вже м- мейнстрім.
Мейнстрім.
Так?
<laughs> Ну, ми е, любимо виклики, е, ми сміливо рухаємося в напрямку найважчих, найскладніших, але і найважливіших тем. Тому повні зали – це, власне, визнання того, що ми рухаємося в правильному напрямку. Насправді, сьогодні ми презентуємо результати роботи, і в момент, коли я складала презентацію, я нарешті усвідомила, як багато і системно ми попрацювали цього року. По-перше, ми провчили на курсі «Recovery сексуальне життя» три когорти спеціалістів, які працюють в реабілітації, психологи, психотерапевти, спеціалісти з реабілітації, власне. По-друге, з цих трьох когорт ми сформували команду тренерів, яка наразі проходить саме тренерську програму і наприкінці отримує державну сертифікацію. Це важливо, тому що це сили і ресурси, які ми вкладаємо в розбудову і формування саме професійної ком'юніті тут, в Україні, щоб ми поменше спиралися на міжнародну експертизу і побільше посилювали своїх. По-третє, що дуже важливо для мене, в нас почала роботу робоча група, вибачте за тавтологію, робоча група Міністерства охорони здоров'я, яка має на меті прописати маршрут пацієнта і всі протоколи, що стосуються послуг з сексуальної реабілітації, чи то медичних, чи то психологічних, щоб спеціалісти на своєму місці розуміли, яку саме вони можуть надати допомогу або куди переадресувати цього пацієнта, якщо це не їх зона експертизи.
Олександр – ветеран, який пройшов весь шлях від поранення до експерта, а потім і дипломованого спеціаліста по програмі «Рекавері. Сексуальне життя». До речі, вже було три потоки навчання, і на останній було подано аж вісімсот заявок на участь. Тепер Олександр допомагає іншим.
Основне – це прийняти свою травму. От коли вони її приймають, от відбувається прийняття тіла, і прийняття своєї травми, прийняття того, що воно зробило з тілом насправді, і тільки тоді ти можеш переходити в новий етап життя, пізнання і насолоди певної. І тоді і партнер приймає тебе, і він бачить тебе зовсім по-іншому, і він любить тебе.
Є хороші новини. Зовсім скоро розібратися в питаннях сексуального характеру стане легше навіть самостійно.
До кінця року ми плануємо випустити ей ай-асистент для військових ветеранів після поранення, який буде допомагати їм розібратися зі станом свого сексуального життя і покращенням, якщо в ньому є проблеми. Також ми плануємо випуск інклюзивної камасутри, яка також стане таким посібником, помічником для людей з інвалідністю. І маю сказати, що в світі ще немає такої камасутри, mm-hmm. а в Україні у нас вона буде. Крім того, ми відкрили корнер адаптивних іграшок і девайсів, які будуть поміж людям з різними видами інвалідності. І багато попрацювали в інформаційному полі для того, щоб сформувати взагалі культуру діалогу навколо сексуальної реабілітації.
А ще пам'ятаймо, друзі, в чому наша сила.
Коли людина знає, що вона на фронті, але в тилу її чекають, її кохають, в неї значно більше сил і в неї значно більше обережності у бойових діях. Вона тоді зовсім по-іншому і цінніше ставиться до власного життя. Я завжди спираюся на роботи Фройда, от Ерос і Танатос. І любов, секс – це про Ерос. Це те, з чим ми протидіємо цій руйнівній силі, яка прийшла на нашу землю. І коли ми створюємо, коли ми кохаємо, коли в нас є внутрішні пориви до творчості, до життя, до прагнення кохати, щось створювати, це теж протидія війні.